Це відео про портативний компресор для накачки шин авто. Порівняння цін, де дешевше купувати в Китаї чи в Україні. Не реклама, суто аналіз цін, щоб ви могли заощадити. Тож поїхали. Перший портативний компресор дуже гарний, по типу файній ціні. Предлагає площадка промайданчик. Коштує він тисячу сімдесят дев'ять гривень. Це акція, а так майже півтори. Що пропонує китайський майданчик? Точнісінько самий такий компресор, дуже компактний, цифровий, шлангочка, є дрот для зарядки, сімсот тридцять сім гривень. Тисяча продажів, гарні відгуки, але дивіться уважно, доставка в Україну сорок два гривні сімдесят вісім копійок, тобто чотириста вісімдесят він вийде. Рівно в половину дешевше, ніж в Україні. Інший товар дуже гарний, теж компактний, такі чотири кніпочки і по центру хрест, трубочка, дротик. Акція тисяча вісімсот дев'яносто сім гривень. Такий самий в Китаї тисяча двісті дев'ять і доставка, дивіться, фрі, безкоштовно. шістсот продажів, чотири і дев'ять рейтинг. Теж є трубочка, дротик, все, комплект, файно, супер. Інший товар, самий компактний, на мій, на мій погляд, красивий такий ось, дуже зручний зарядний пристрій. Підходить для автівок, мотоциклів, велосипедів. дев'ятсот п'ятдесят гривень, це акція. Не забувайте, тут ще буде плата за доставку, бо це промпт. В Китаї такий коштує вісімсот сімдесят сім, доставка фрі. Один в один, точнісінько. І наостанок, дуже файний компресор портативний, ультракомпактний, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Це по акції. Це бренд Baseus. Він позиціонується як Сяоми, тому що раніше бренд продавався на майданчиках Сяоми і е, якби Сяоми його просував. Але зараз вже такого немає, але хтось знає, що типу він як Сяоми. Ціна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. В Китаї такий коштує тисячу триста двадцять три і доставка двісті три гривні в Україну, тобто полтори тисячі. Економія чотириста гривень. Якщо подивитись, ось такий же ж Baseus бренд тут написано, це він. Отже, посилання на товари з Китаю я оставлю в описі під відео. Це не реклама, просто вирішуйте самі, чи заощаджувати вам, чи ні. Той, хто знає ціни, той не переплачує.